Наша лабораторія є одна із найпотужніших серед лабораторій водоканалів України. У нас за останнім часом оновилось обладнання на 80% за рахунок своїх коштів та рахунок благодійників. Ми виконуємо аналізи питної води водопровідної, питної води доочищеної, поверхневої води, зворотніх вод.
Маючи більш сучасне обладнання та новітні методики дослідження, ми можемо виконувати більше досліджень нашої води по мікробіологічним, паразитологічним та гідробіологічним показникам. Зокрема, зараз наша лабораторія може виконувати контроль якості води по 16 таких показниках. За останній рік додатково ми змогли опанувати такі показники якості, як патогенні кишкові показники, ентеробактерії, зокрема сальмонела, і кишкові гельмінти. Також нашою лабораторією проводяться гідробіологічні дослідження, це синьо-зелені та діатомові водорості та мікроміцети. За останні 2 роки у нас з'явилося багато нового обладнання, в тому числі 3 нові автоклави, стерилізатори парові, 2 із них зараз знаходяться тут. Завдяки встановленню нових автоклавів у нас є можливість більш точно контролювати процес стерилізації по часу та по температурі. Зараз перед вами бокс біологічної безпеки. Це устаткування застосовується для захисту лаборантів, наших працівників, від інфікування умовно патогенною мікрофлорою, яка знаходиться у нас у певних зразках, у певних наших дослідженнях. Крім класичного бродильного методу, наша лабораторія використовує сучасне обладнання американської фірми IDEXX з запатентованими методиками Colilert, Enterolert, Pseudolert. Дані методики дозволяють скоротити час дослідження з 3 діб до 18 годин. Відповідно, наші споживачі швидше отримують результат.
Це атомно-абсорбційний спектрофотометр, він призначений для визначення металів у водних розчинах і солей у питній та стічній воді. Загалом ми визначаємо такі метали, як цинк, мідь, нікель, кадмій, хром і тому подібне. Ми використовуємо як полум'яневу атомізацію, так і електротермічну. Гідридна приставка призначена для визначення таких металів, як ртуть, миш'як і бісмут.
В нашій лабораторії працює 30 працівників. Ми постійно вдосконалюємося. Ми слідкуємо за тим, щоб ви пили чисту воду, бо ми стоїмо на захисті вашого здоров'я.